І починає ділити майно, яке має велику суму, яке має якісь проблеми з цим розподілом майна, наприклад. І ми говоримо про те, що треба, для цього треба проводити експертизи, треба платити гроші, будуть зайняті суди переповнені, будуть експертні установи зайняті цим всім. І є інший процес, люди прийшли, люди бачать свою проблему, і люди вирішують цю проблему. Ми, вони економлять час, держава на цьому виграє, тому що люди, по-перше, задоволені.
Ігор Володько – один з перших суддів-медіаторів, який впроваджує присудову медіацію в Білій Церкві. Це він успішно провів процедуру медіації у справі Ольги, а передала на медіацію цю справу його колега, суддя, медіатор Антоніна Дмитренко.
Я, як суддя, полегшення велике, бо це справа, яку б мені, може, півроку, а може б і більше треба було б слухати, яка була в моєму провадженні. То полегшення і задоволення. Я думаю, сторони конфлікту також отримали від цього задоволення, оскільки вирішений був досить швидко їхній спір. І варіант цей вибрали вони вирішення проблеми самі для себе. Це те, що їх влаштовувало обох.
Заходьте, будь ласка, до залу судового засідання номер один. Заходьте.
А ще скорочення термінів слухання справи, зменшення навантаження на суддів, менше звернень до Європейського суду з прав людини через невдоволення рішеннями судів та невиконання судових рішень, що в свою чергу зменшить штрафні санкції, які важким тягарем лягають на бюджет країни.
Люди не пишуть апеляції, люди не пишуть касації, люди не йдуть нікуди інше. Вони самі виконують ці угоди, розумієте? Тобто це майбутнє є, перспектива є за судовою медіацією. О, і було б, звісно, я маю в душу, і в адміністративних справах це можна робити, можна це робити і в цивільних справах.
Скажіть, будь ласка, в нас тут в Вінницькому апеляційному суді е, розглядається справа, і ми не можемо прийти до якогось е, рішення. Е, Я чула, що є якийсь медіативний розгляд е, справи. Ви не можете мені розказати, що це таке і як ним можна скористатися?
Дуже просто. Для
Чи справді просто? Навіть серед суддів можна почути, що запровадження присудової медіації в адміністративному судочинстві, коли особа судиться з органом влади, справа нелегка. Бо влада ще не звикла йти на поступки, навіть якщо не впевнена у своїй правоті. А відтак справи затягуються на роки, держава витрачає на це великі кошти.
Є, наприклад, судова практика, або ж в ході самого розгляду справ сторони вже розуміють, що суд може винести рішення тільки отаке, от інше рішення він винести не може. Тому от в таких випадках мені здається, що суб'єкт владних повноважень повинен саме бути, знаєте, так, і, і мудрим, і поступливим, йти на компромісне рішення і шукати е, напрацювання компромісного рішення саме скаржником, тобто або суб'єктом господарювання, або фізичною особою.
Від відкритого спілкування між органом державної влади, який налаштований на позитивне розв'язання конфлікту, та суспільством виграють не тільки громадяни, а зростатиме довіра та повага до держави.
Це наша кімната для проведення медіації. Як бачите, відрізняється від залу судового засідання. По-перше, є чим пригостити сторін, які прийшли для проведення процедури медіації. Обстановка невимушена, якби направлена на те, щоб людина була відкрита для спілкування, нічого не напружувало. У мене була одна процедура медіації, заходить людина, яка досить тривалий час знаходиться в спорі з органом державної влади, і він заходить в кімнату, я запрошую, зустрічаю, проводжу, пропоную чай і каву. І п'ятихвилинна пауза, він на мене дивиться і мовчить. І тут якби не було зрозуміло причину, а потім каже одну фразу: ви знаєте, мені в суді перший раз пропонують чай або каву.
Ірина Поліщук, суддя Вінницького окружного адміністративного суду. Як медіатор провела п'ять процедур. Чотири з них завершилися успішно. Впевнена, що і п'ята справа закінчиться примиренням. Тому робить висновок: процедура медіації може працювати в адміністративному судочинстві, незважаючи на те, що поки що не закріплена нашим законодавством.
Щодо її впровадження абсолютно немає ніяких перешкод. Тому що в адміністративному судочинстві це передбачено, передбачена така процедура, як примирення сторін на будь-якій стадії судового процесу. Стаття сто тринадцята Кодексу адміністративного судочинства.
Завдяки ентузіазму суддів та за підтримки держави, спільна програма Ради Європи і Європейського Союзу «Прозорість та ефективність судової системи України» формується команда професійних гравців на українському полі присудової медіації, що зробить правосуддя більш доступним та ефективним, а судову систему приязною і доброзичливою, в якій кожен з нас зможе реалізувати своє право на доступ до правосуддя.